Шкільний набір Kite у розмірі М, розрахований на зріст метр тридцять метр сорок п'ять. Модель сімсот, ліцензія Kuromi. Починаємо з аксесуарів. Пенал має одне відділення та органайзер. Брендована підкладка. Сумка для зміни взуття. Рюкзак має вісімнадцять літрів об'єму, вісімсот грам. Має три відділення. Брелочки. Переднє відділення служить як органайзер, ключниця, зручні іконки навігації. Додаткове відділення. Основне відділення має внутрішні роздільники, роздільник з флісом для планшету або лептопу. Передні, бічні та задні світловідбивні елементи. Нагрудний ремінь із регулюванням по висоті. Стильний гаманець. Спинка рюкзака ортопедична з м'якими дихаючими подушками. Ручка петля, ущільнена ручка, прогумоване дно.